Поліція! Національна поліція, відкривайте, або двері будуть зламані. На пол, на пол, на пол!
Провадження, внесених до
Повідомляю про ваше затримання. Затримання, повторюю, здійснив старший оперуповноважений Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України. Будь ласка, ознайомтесь. На камеру видно, перекладач.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України та правоохоронцями Чеської Республіки за підтримки Європолу та Євроюсту припинили діяльність злочинної організації, члени якої спеціалізувалися на шахрайствах відносно громадян Чеської Республіки. Фігуранти потрапили у поле зору поліцейських влітку минулого року. Як встановили оперативники, шахрайство здійснювалося з допомогою телефонних дзвінків, використовуючи СІП-телефонію, тобто підміну телефонних номерів. Зловмисники телефонували клієнтам чеських банків та представлялися співробітниками Служби безпеки установи. Вони повідомляли, що рахунки потерпілого зламано, і рекомендували перевести гроші на інший вже нібито безпечний рахунок. Після цього до потерпілого телефонував інший вже член угруповування, він представлявся працівником поліції та підтверджував правдивість першого дзвінка і рекомендував негайно виконати вимогу працівника банку. Для оперативного перекриття незаконної діяльності членів наркоугруповування слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора України ініціювали підписання міжнародного договору з правоохоронцями Чеської Республіки про створення спільної слідчо-оперативної групи.
У процесі документування правоохоронці встановили, що організували шахрайську схему українець та громадянин Чеської Республіки. Шахрайський кол-центр вони облаштували у місті Дніпро, а до його роботи залучили понад 20 осіб, серед яких місцеві мешканці та громадяни іноземних країн. Їхню діяльність координував один із організаторів, а саме громадянин Чеської Республіки, який спеціально для цього прибув в Україну рік тому. Зібравши необхідну доказову базу, правоохоронці провели спецоперацію, яка одночасно проходила на території України та Чеської Республіки. У результаті затримано двох організаторів, одного на території України, іншого на території Чеської Республіки. Також українські правоохоронці затримали п'ятьох активних членів угруповання. Всі вони громадяни іноземних країн. Наразі вирішується питання щодо їх екстрадиції. Вже встановлено 300 осіб, яких ошукали зловмисники. Всі вони громадяни Чеської Республіки. За попередніми оцінками, їм завдано матеріальної шкоди на понад 65 мільйонів чеських крон, а це більше 108 мільйонів гривень. Нині слідчі ГСУ Нацполіції розслідують кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 та частиною 1 та 2 статті 255 Кримінального кодексу України. Подальші процесуальні рішення відносно решти фігурантів, повідомленням про підозру та обрання запобіжних заходів будуть прийматися після надходження результатів експертних досліджень.